Почути світ, щоб світ почув нас. Вада слуху сьогодні не є на заваді для повноцінного життя у сучасному суспільстві. Це доводять вихованці громадської організації «Дзвін», котрі пройшли у ній реабілітаційний курс. Сьогодні дітлахи із вдячністю за лікування вітають працівників дзвону із десятиріччям. Слова подяки від батьків та святковий концерт дітей бачили і наші кореспонденти.
На сьогоднішній день в організації «Дзвін» налічується близько ста осіб. Сюди долучаються не лише діти, котрі мають ваду слуху, а й їх батьки. Близько шістдесяти сімей впроваджують у курс реабілітації нові методи лікування, музичні тренінги, рухливі забави, театральна гра. Адже завдяки спільній роботі працівників організації та батьків реабілітаційний курс відбувається ефективніше. Про це переконують медичні працівники та члени «Дзвону».
Ці діти слухопротезовані, комусь проведено і оперативне слухопротезування, кохлеарна імплантація. Але сам факт є то, що діти потребують реабілітації, реабілітації в мовному плані. Це для того, щоб стати повноцінними.
Сюди вони приходять на індивідуальні заняття, займаються сурдопедагогом в лікарню. У нас проводяться щотижня музичні тренінги групові, де діти співають, танцюють, розповідають вірші. Потім відбуваються свята, відбуваються майстер-класи для дітей, для розвитку дрібної моторики, виставки, ярмарки. І ну, також батьківські зустрічі дуже поширені, у нас теоретично-практичні семінари, де ми навчаємо батьків, як потрібно вчити дитину.
Нестача слухових апаратів та діагностичних установ – це першочергові проблеми, які призупиняють роботу працівників «Дзвону». Адже окрім реабілітаційних програм для повного одужання, дітям необхідні медичні апарати.
Розробка власне програми на дві тисячі дванадцятий - п'ятнадцятий роки, яка стоїть перед нами, це я можу гарантувати, що вона буде розроблена. І е, таким найважливішим досягненням її би було це проведення так званого неонатального скринінгу, тобто скринінгу новонароджених, патології слуху новонароджених, і раннє його виявлення і, відповідно, своєчасна корекція і реабілітація.
Вихованці організації раді, що їх батьки своєчасно віддали на курс лікування та реабілітації у «Дзвін», адже саме опіка медичних працівників та інноваційні методи лікування батьків допомогли їм краще адаптуватись у суспільство. Діти, котрі мали на перший погляд невиправні вади слуху, сьогодні життєрадісні та успішні люди. Вони почули світ, а світ почув їх. Наталія Шеда, Андрій Дробний, Вісник.